Оцінка завданих Росією збитків, смертельні пожежі на Рівненщині, перебіг проєкту «Пліч-опліч» в області. Про це й не тільки дивіться далі у випуску новин. Вітаю. п'ятнадцять років за ґратами проведе відчим за зґвалтування малолітньої падчерки. Сарненська окружна прокуратура у суді довела вину тридцятирічного уродженця Закарпаття, підозрюваного у скоєнні злочину. Інцидент трапився ще у серпні дві тисячі двадцять першого. Чоловік на той момент проживав у Сарненському районі у своєї співмешканки. Він скористався безпорадним станом тринадцятирічної падчерки та відсутністю життєвого досвіду дитини і зґвалтував її кілька разів. Під час судового розгляду обвинувачений своєї вини не визнав, однак причетність чоловіка підтвердили сукупністю зібраних та досліджених у суді доказів. Наразі вирок не набрав законної сили, сторони можуть оскаржити його в апеляційному суді. У селі Чудель Сарненського району під час пожежі загинула вісімдесятидев'ятирічна жінка. Тіло старенької на місці згарища у приватному житловому будинку виявили вогнеборці, які приїхали ліквідовувати займання. Внаслідок пожежі також знищено частину дерев'яної підлоги на кухні. Ще одна літня жінка загинула у вогні у селі Радиславка Рівненського району. Бездиханне тіло місцевої мешканки тисяча дев'ятсот тридцять другого року народження виявили рятувальники. Працівники Де Ес Ен Ес вчергове закликають громадян дотримуватися правил пожежної безпеки у побуті. Дотримання простих інструкцій може зберегти життя. Рівненська міська рада підписала меморандум про співпрацю з Українським товариством оцінювачів. Громадська організація збирає відомості про завдані Росією збитки на території України і допомагає реагувати на процеси, пов'язані з ліквідацією наслідків збройної агресії країни-окупанта. Детальніше про можливості цієї співпраці розкажуть наші журналісти.
Підрахувати збитки, завдані Росією на території України, щоб притягнути країну-окупанта до відповідальності перед міжнародним судом. Усю цю інформацію на рівні громад та областей збирають представники регіональних осередків Українського товариства оцінювачів. Рівненська міська рада підписала договір про співпрацю з організацією. Це дозволить залучити команду фахівців для оперативного реагування на процеси з ліквідації наслідків збройної агресії.
Це все висококваліфіковані фахівці, які погодились надавати допомогу е, безпосередньо проводити роботи з оцінки збитків, е, якщо такі, е, не дай Бог, будуть е, завдані якимось об'єктам.
Під час повномасштабної війни рівненська громада вже страждала від військової агресії Р Ф. Внаслідок ракетних обстрілів траплялися пошкодження цивільної інфраструктури та об'єктів бізнесу. За словами секретаря Рівнеради Віктора Шакирзяна, залучення до роботи оцінювачів, які здійснюють облік завданих пошкоджень, дозволить у перспективі відшкодовувати збитки.
На той період, коли було бомбардування, от, ми замінювали тільки склопакети вікон, але також є і спалені приміщення, і там і горівші автомобілі. Я думаю, що це все треба робити загалом, повністю вносити до певного реєстру, подавати і заповнювати також і самі документи, і пакет, і подавати їх в Дію.
Фахівці-оцінювачі братимуть участь в розробці методики оцінки збитків, проводитимуть необхідні процедури, які базуються на міжнародних стандартах оцінки, щоб ці матеріали мали доказову силу в міжнародних судових інстанціях.
Є в нас фактичні збитки, і це пошкоджене майно, а є ще таке визначене поняття в методиці, як упущена вигода. І на території нашої громади теж є суб'єкти господарювання, які потерпають, це бізнес, який потерпає від неотримання доходів.
Українське товариство оцінювачів налічує штату тисячу працівників. В Рівненському обласному осередку працюють сорок фахівців. Ці люди мають повноваження проводити підрахунок і вести документацію щодо завданих збитків. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.
У Рівненському районі поліцейські затримали жінку, причетну до скоєння крадіжки з місця роботи. Інцидент трапився у селищі Соснове на Березнівщині. п'ятдесятиоднорічна місцева підприємиця повідомила до поліції, що невідома особа викрала майже п'ять тисяч гривень зі складського підприміщення. Гроші лежали у пакеті на столі. Правоохоронці оперативно встановили, що до злочину може бути причетна тридцятитрирічна жителька села Великі Селища. Жінка зізналася у крадіжці. На той момент вона підпрацьовувала на складі та допомагала у розвантаженні товару. чотириста гривень зі всієї суми злодійка встигла витратити. Слідчі задокументували факт порушення і розпочали досудове розслідування. Раніше жінка у поле зору правоохоронців не потрапляла, однак тепер їй може загрожувати від п'яти до восьми років позбавлення волі. На Рівненщині представили нового головного лісівника регіону. Ним став Сергій Чуприна. Він очолюватиме Північно-західне міжрегіональне управління лісового та мисливського господарства. Раніше Сергій Чуприна був керівником Клеванського та Остківського лісгоспів, а до призначення на нову посаду працював першим заступником начальника лісового управління Поліського осередку. Серед пріоритетних завдань нового головного лісівника – продовження реформування лісового господарства, оцифрування мережі лісового фонду та логістики, а також розробка нових нормативних документів.
На Рівненщині стартував територіальний етап проекту «Всеукраїнські шкільні ліги «Пліч-опліч». Команди з різних куточків області борються за перемоги у п'яти видах спорту. Офіційне відкриття змагань відбулося у Рівному за участі баскетболістів головної команди регіону та юних учасників проекту. Більше про дійство розкажуть наші журналісти.
Із запального виступу юних дівчат-акробаток, які змагаються у черлідингу, розпочалося офіційне відкриття територіального етапу проекту «Всеукраїнські шкільні ліги пліч-опліч» у Рівному. Всього на ці змагання зареєструвалося тисяча сімсот команд та близько двадцяти тисяч дітей з регіону. І Рівненська область – одна з найактивніших в Україні за кількістю тих, хто долучився до запеклих баталій у п'яти видах спорту.
Найбільше зареєструвалося команд саме з волейболу, бо є дві відповідно категорії: категорії дівчат, категорії хлопців. Далі наступним це йде в нас футзал, далі йде баскетбол, орієнтування і саме останній черлідинг, тому що кількість, але взагалі діток зареєстровано більше дев'ятнадцяти, приблизно дев'ятнадцять тисяч.
Окрім показових виступів із черлідингу, під час відкриття етапу відбувся баскетбольний матч за участю гравців місцевого Б К «Рівне» та команди з Здолбунівського ліцею. Вчитель фізкультури з містечка залізничників Мирослав Радіца розповів, що навчальний заклад делегував на шкільні змагання третину своїх учнів.
У зв'язку з тим, що були карантин, тоді війна, дуже, дуже довго не було взагалі ніяких змагань. І знаєте, цей проект «Пліч-опліч» – це прямо як ковток свіжої води. Ми, наш ліцей долучився абсолютно зі всіх видів спорту, тобто у всіх п'яти дисциплінах наші команди є представлені, і юнаки, і дівчата.
«Пліч-опліч» – це всеукраїнський проект, ініційований президентом України Володимиром Зеленським. За словами очільника регіону Олександра Коваля, змагання важливі не лише як можливість залучити якомога більшу кількість дітей до занять спортом, а ще як фундамент у зміцненні ментального здоров'я підростаючого покоління.
Єдність рівнян має перенестися на єдність на всіх територіях. Тобто ми показуємо цим, що жодним чином ворог не дестабілізує ситуацію, тим, що ми єдині, ми сильні, від малку до велика. І сам проект – це не просто про сьогодні про учнів чи про спорт, це якраз про єднання, єднання всієї держави.
Рівненська територіальна громада – одна із найактивніших за кількістю залучених до проекту дітей та вчителів. Місцеві команди бадьоро розпочали шкільний етап змагань і хочуть проявити себе на рівні України.
Ми популяризуємо спорт, оскільки це є молодь, а молодь – це є наше фактично майбутнє. Ми намагаємося зробити так, попри війну, дякуючи нашим Збройним силам України, можемо проводити такі види змагань, проводити і показувати, що ми є спільні, єдині.
Другий територіальний етап шкільних ліг пліч-опліч триватиме упродовж лютого та березня. Потому найкращі команди громад продовжать боротьбу на регіональному та всеукраїнському рівні. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.
Рівненський «Верес» поповнив свій склад черговим новачком. Червоно-чорні підписали контракт з тридцятиоднорічним центральним півзахисником Євгеном Банадою. Угода з гравцем розрахована на один рік. Останнім клубом футболіста був черкаський ел ен зе. Однак у цьому сезоні Євген встиг зіграти лише дев'ять хвилин через травму і тривале відновлення від неї. Загалом на рівні у пе ел гравець провів сто сімдесят два матчі. На завтра, сьоме лютого, синоптики видали для Рівненщини другий помаранчевий рівень небезпеки. На території області очікуються сильні пориви західного вітру двадцять п'ять двадцять вісім метрів за секунду. Погодні умови можуть ускладнити діяльність галузей енергетики, зв'язку та будівництва. У другій половині доби можливий невеликий дощ. Нічна температура повітря коливатиметься від п'яти до семи градусів тепла, вдень від плюс семи до плюс дев'яти. Наразі це вся інформація. Більше новин традиційно шукайте на сайті сфера ТВ крапка ком крапка ю а. Не забудьте підписатися на сторінки телеканалу у соціальних мережах. До зустрічі!